Ви, ви граєте, співаєте, що ви робите?
Дело в том, что я говорю, я с-
Я...
Просто стоїте. Прошлий раз вони взяли двох інвалідів чи трьох для прикриття.
Да не було, нас не було.
Так було?
Ну, то
Так було.
Що?
Для прикриття не може.
инвалида уже нема.
Ви прийшли просто, вони зшибають гроші, зшибають гроші, а потім ці гроші тратять на гостиницю на дівчаток.
Вот под- подождите, подождите.
Це є факт, це є.
Вот вы, вы неправильно говорите.
Я правильно говорю. Да от, слушай, треба хлопці сидувати. От самозванці прийшли, розположилися і починають грати.
Я, я с ними.
Це ті, що тиждень, тиждень грали там і там. Давай обзванюємо всіх нас.
Когда вы меня видели последний раз? Когда? Год назад?
Хлопці, в мене проситься з Тернополя група ДОЛ, група десантника.
Год назад. Понятно.
Я їм відказую, що постійно.
Я даже не підходжу до інструменту.
Ти мене чуєш чи не чуєш?
Чую, я вас чую прекрасно.
Нельзя. Ні, це самозванці.
Ні,
Все участники.
Я голова громадської ради і ветеран Афганістану, голова міської спілки афганців Афганістану.
не обіцяй, не обіцяй, не обіцяй.
Вони прийшли сюди без дозволу. Це мероприятие.
З вами не согласовано.
Ні, ні з ким головою не согласували.
Ми проїздом їдемо на Тернопіль, работаємо по Тернопілю.
Просто рішили, що беруть трошки гроші і кидають. Звертайтеся, бо я зараз підніму всіх своїх афганців. Пожалуйста, звертайтеся по-хорошому. Про вас вже хороша слава йде. І в Полонному, і в Шепетівці, везде. Звертайтеся. Хай я, в мене зараз піднявся тиск, хай я, хай я підніму, не, Кондратська мене не візьме.
Так, Володя, про мене. Про мене. Знаєш, пожалуйста, про мене.
Будь ласка, звертайтеся.
Извини.
Звертайтеся, уїжджайте. Я вас прошу по-нормальному. Ніша зайнята, все. І так людям кожного тижня щось має грати.
Ну да, вони повинні взяти дозвіл, вони повинні документи представити.
Звичайно. От приїхали, розположилися і шибають просто гроші.
Що це таке? Да.
У мене є факти, що вони в прошлий раз, коли були тиждень, знімали гостиниці номер, туди дівчат водили і там ті гроші пробивали. Ніякі АТО вони гроші не, не дають. І не розвиття ветеранського руху.
Угу, дякую.
Дай мені свій телефон, я тобі зараз запиши, запиши мені.
Не, не дам. Я, не, ну, ну наш смисл?
Ну як ми? Я тобі скажу, я тобі зараз.
Ти мене не хочеш почути. Ти мене хочеш почути, шановний. Ніша зайнята.
Я понял. Слухай, ну послухай мене, ну Володя.
Не хочу слухати.
Давай я наберу твого.
Перший раз всралися, тиждень грали на то все.
Я взагалі нічого тут не був ще.
Ну, все.
І ти не спрашивай у мене борщ лівий, там, правий, це, це не люди.
Я не, я не хочу, я не хочу цього слухати. Я бачу людину, яка всралася перший раз.
Е, виступають люди, які не мають права виступати, просто повдівали форму.
Все, все, все. Ну то хай скаже, як я з ним тут воював.
Е, не є вони е, учасниками АТО.
Виставили двох і трьох інвалідів. Це самозванці.
Е, ну, тут різні люди, да, да.
Тому що самозванці прийшли, косять тих афганців.
Повдівали форму, да, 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 да.
Прийшов, бо я там
Повивішували прапори і з- збирають гроші. Люди вірять, кидають їм, он, бачите, он поставили скринь.
Ну а люди вірять, кидають, ці кошти йдуть їм на пропой.
Будь ласка. Ну, таких зараз бачу, порозводилося дуже багато.
Косять просто і все.
Ну,
Серед них є пара афганців, ну вони не грають, не співають. Просто стоять для.
для заробітку грошей.
А?
Для заробітку.
для заробу, да?
Для заробітку грошей.
А що?
А ті хлопці, які дійсно просяться, я ж не можу їм давати дозвіл кожного тижня грати. Людям це надоїдає. Тим більше вон, жалоби, я живу в цьому будинку. Гукають.
Шум, конечно. Конечно.
Якби це йшли хлопці, хоч на одного хлопця віддали на допомогу тим, хто воює, я согласен.
Постій, постій,
Давай давай меняйся телефон.
Я все сказав. Я все сказав. Мене...
Да посмотри, я не боюсь, я я тоже прямой.
Я людина пряма, я людина пряма. Я сказав і, і відрубав. Все.
Я тоже прямой.
Ти розумієш, що ніша зайнята, проситься долг, просить рюкзак не стане, проситься наслідие.
Розумію. Я знаю эти долги, и все, я их встречал много, очень много раз.
Ну при чому тут знаю?
Мы на фестивале, мы на фестивалях выступали, ага.
Вони вже роками, десятиліттями тут виступають, мені дзвонять, Володя, що?
Ну а мы...
Я кажу, хлопці, на дві неділі тільки були.
Ну, Володя, ты пробач, мы просто проездом їздим, я тебе серьезно.
Так їжджайте далі, їжджайте, їжджайте.
Ну хотели поработать тут немного.
Ні, ні, у вас не вийде дело.
Не переплачувати шалені відсотки. Приходьте до нас. Проспект Грушевського, двадцять один Г. Біля зупинки маршруток на селище Цемзавод. Працюємо щодня з восьмої до двадцятої години. Туроператор Камелот Ікс пропонує відпочинок в Україні та за кордоном, працевлаштування в будь-якій країні Європи, візову підтримку, запис до візових центрів Польщі та Чехії, запис до консула Польщі на карту поляка, отримання.